Куп'янськ наш, <laughs> нарешті.
Все, подарували його Україні. Коротше, ми взяли і ми вистояли. От так якось виглядає, блядь. Потуги руського міра, блядь. Якось так. Який сьогодні день, пацани? Або п'ятниця, або субота, хуй його знає. шістнадцяте число, п'ятниця. Нарешті нам підійшла підмога і нас міняють. Мені побільше соусу гострого. Не хочуть нам робити, блядь, шаурму. Нічого. Все буде кльово. Все, лишається пару відсотків заряду, блін, і так. Тримав виключений, тому що ми без світла, без води, без рюкзаків, блін. На омоновських матрасах. Мокрі. Зайобані, але... Але все гуд. Зараз відчалюємо назад кудись, на базу чи куди, не знаю. Фух. Люблю всіх.
Сотник – це як старший брат. В нашій родині він такий головний старший брат. І це людина з величезним досвідом. Яке б не було питання, він завжди знайде відповідь ту, яка потрібна саме тобі. В нього був підхід до кожної людини, до кожного темпераменту людини, до кожного складного характеру. Він розумів, мені здавалось, що він бачить наскрізь усіх. Це була дуже надійна людина. Це приклад, як має, який має бути командир. І він дійсно був на своєму місці. І в нього теж була коронна фраза: «Ви рано чи пізно станете на наші місця».
Прийняв, приступаємо.
Сотник для мене це батьківська фігура більше, це також дуже талановита особистість.
Все, група Альфа, група Браво, на штурм. Вперед, працюємо.
Для мене він був нашим Гаю Юлієм Цезарем, який міг виконувати багато функцій одночасно. Тобто він, наприклад, проводив заняття там по тактиці або по вогневій підготовці і міг е, паралельно вирішувати багато питань, е, які стосувалися особового складу, там, логістики, забезпечення і так далі. Е, для мене він був також е, великим майстром маскування, тому що багато під час е, тактичних переміщень або навчань А у нас були завдання його якось виявити і знайти. І навіть тоді, коли в мене була перевага в позиції, наприклад, я там міг займати якусь висоту, знайти сотника мені було доволі складно. І цьому навику я дуже хотів в нього навчитися.
Коли сотником десь е, хотілося завжди працювати, і він давав таку, знаєте, впевненість, що все буде добре, все пройде гладко, і не було ніякої навіть думки, що щось може піти не так, бо тому що ти знав, що сотник з тобою, е, його вміння планувати і це доводити до людей настільки, що воно завжди давало спокій на душі, і ти не, не переймався нічим.
Е, Сотник був е, для мене в плані менеджер. Менеджер, тому що він був, е, вів нас за собою, він завжди грамотно спланував що навчання, що цивільне життя, що відпочинок. Е, Багато чого в нього е, мені е, подобалось, і я для себе е, в нього підчеркнув те, що в будь-якій ситуації він знаходив грамотне вирішення е, і отримували найліпший результат.
Сотник для мене був по-справжньому як батько і прикладом для того, який має бути справжнім чоловік, справжнім воїном, з добрим, великим і мужнім серцем.
Сотник був найкращим, напевне, от таким сержантом, тому що він дуже класно розбирався в людях, він міг розставляти їх на свої місця, він міг давати правильні задачі, контролювати їхнє виконання. Але він також запам'ятався мені і таким е, серйозним моїм другом. Е, він мене навчив пунктуальності, і ми цю пунктуальність відпрацьовували кожного шикування. <laughs> Я навіть написав одного разу реферат за його наказом, тому що я десь трошки був незібраний і оформив його згідно всіх вимог Міністерства освіти. От. А ще він мені запам'ятався одним з найкращих друзів, таким дуже близькою людиною, яка була також життєрадісна, яка любила це життя, людиною з багатою історією, людиною з таким потужним бекграундом, з потужною сім'ї, таким справжнім борцем, і де боротьба передавалася в крові прям. От він не міг не боротися зі злом. Оце, це було дуже важливо.
Сотник для мене это прежде всего, ну, это тоже мой командир. Человек э, сильный, мужественный, властный, с очень большой силой воли и э, сильным стратегическим умом. Если вот сопоставлять их с Тором, то Тор такий, він более як огонь. Вот ему надо йти вперед, все, мы будем делать работу. А сотник, він як вода, він такий. Вода може течь, а може крушить.
От, Сотник запомнився таким именно стратегом. И что к одному, что ко второму можно приходить с любыми вопросами, любыми задачами. Тебе все всегда помогут, все объяснят. Но очень не хватает, очень не хватает таких людей. И я их люблю, уважаю. Это люди, які, м, с яких надо брать пример. Лучших людей, ну, я не встречал на своем пути.
Якщо говорити про сотника, то це розум, який завжди знаходив правильні рішення. Це серце, яке обрало не збагачення, а захист в те, що він вірив, і те, що він любив. І це воля виконати обіцяне. І ти зробив це, брате. Те, що ти обіцяв, ти зробив. Я пам'ятаю. У двадцять другому році, коли я отримав важке поранення, я залишився чудом живим. Уламок діставали мені з серця. І всі говорили, що я отримав поранення в серце. Коли хлопці в двадцять третьому пішли на цю задачу, я можу з певністю сказати, що моє серце залишилось там в посадці. І я не зможу забути цього. Це нічого не може змінити, хоча з цим приходиться жити. Ідеальних воїнів не існує. Є воїни, які б'ються за ідеали. Як Сотник, так і Тор – це люди, які обрали бій, обрали боротьбу, обрали пожертву. І на перетині цих речей вони сформували наше сьогодення і майбутнє цілої нації. І те, що ми робимо сьогодні, без перебільшення, є частинкою того, щоб не зрадити ідеали цих людей. І ми не можемо їх зрадити. Ми маємо стояти до перемоги.